Отже, дівчата, такий гарний магазин знаходиться на Казимира Малевича вісімдесят шість у дворах. Ось тут у нас всякі тканинки, тобто це є і для костюмів, і для суконь. Те, що стосується безпосередньо нас для білизни, то це тоненькі шовки. Матеріали дуже гарні, італійські. Ну, в принципі, для корсетів тут теж можна щось цікаве знайти. Ось, наприклад, дивіться, який фантастичний леопард. Якраз писк моди вже другий рік як. Так, що у нас тут є? Тут у нас всякі гарнесенькі трикотажі. Тут у нас штучне хутро теж дуже гарне. Хай живуть живі котики, ми за штучне. А ось тут у нас сіточки. Так що сіточки теж тут можна знайти. Пальтова група тканин. О, яке все тут гарне. І дуже люб'язна пані продавець, яка із задоволенням вам допоможе.